Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. І сьогодні хочу приготувати м'ясо по-французьки по дуже швидкому рецепту. Давайте приготуємо разом. Для такого рецепту я використовую свинячий биток. Нарізаю його на шматочки, солю, додаю перець і часник. Якщо є час, можна залишити на декілька годин промаринуватися. Шматочки м'яса викладаю на фольгу, змащену олією, і зверху на них викладаю помідорки. Тепер до твердого сиру додаю яйце та майонез і це все перемішую. Цією сумішшю закриваю наше м'ясо зверху. Запрошую вас підписатися на мій канал, де є дуже багато смачних рецептів. І не забудьте поставити лайк цьому відео. М'ясо відправляю в розігріту духовку до двохсот градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Таке м'ясо, як бачите, готується дуже швидко, виходить дуже соковите та смачне. Обов'язково скористайтесь таким рецептом. А я вам бажаю приємного смаку, мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!